Ласкаво просимо до другого уроку. Сьогодні ви навчитеся розуміти основні інструкції свого керівника. Все важливо для будь-якого робочого місця. Слухайте уважно і повторюйте речення. Почнемо з найважливіших команд.
Іди. Start. Start.
Починаємо о дев'ятій.
We starten om negen uur. Стій. Стій. Виникла проблема. Stop. Er is een probleem. Охоронець. Wacht. Wacht.
Хвилинку, я зараз прийду.
Wacht even, ik kom zo.
Іди сюди.
Kom hier. Kom hier.
Іди сюди, мені є що тобі показати.
Kom hier, ik moet je iets laten zien.
Ідіть туди.
Ga daarheen. Ga daarheen.
Ідіть туди і візьміть коробку.
Ga daarheen en pak een doos.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Іди.
Start.
Ваша черга. Стій. Ваша черга. Хвилинку, я зараз прийду.
Wacht even, ik kom zo.
Зараз вивчаємо напрямки.
Тут.
Hier. Hier.
Поставте коробку сюди.
Zet de doos hier neer.
Там.
Daar. Daar.
Туалети є.
De toiletten zijn daar.
Ліворуч.
Links. Links.
Ідіть ліворуч біля дверей.
Ga links bij de deur.
Правильно.
Rechts. Rechts.
Офіс знаходиться праворуч.
Het kantoor is rechts.
Прямо вперед.
Rechtdoor. Rechtdoor.
Ідіть прямо до кінця.
Loop rechtdoor tot het einde.
Нагорі.
Boven.
Boven.
Їдальня на горі.
De kantine is boven.
Внизу.
Beneden. Beneden.
Склад знаходиться внизу.
Het magazijn is beneden.
Відпрацьовуємо вказівки.
Ваша черга. Ідіть ліворуч біля дверей.
Ga links bij de deur.
Ваша черга. Офіс знаходиться праворуч.
Het kantoor is rechts.
Ваша черга. Ідіть прямо до кінця.
Loop rechtdoor tot het einde.
Ваша черга. Їдальня на горі.
De kantine is boven.
Важливі слова про швидкість і якість.
Швидко.
Snel. Snel.
Чи можете ви зробити це швидко?
Kun je dit snel doen?
Повільно.
Langzaam. Langzaam.
Робіть це повільно і обережно.
Doe het langzaam en voorzichtig.
Обережно.
Voorzichtig. Voorzichtig.
Будьте обережні, він важкий.
Wees voorzichtig, het is zwaar.
Готово.
Klaar. Klaar.
Я закінчив із завданням.
Ik ben klaar met de taak.
Ще ні.
Nog niet. Nog niet.
Ще ні, мені потрібно більше часу.
Nog niet, ik heb meer tijd nodig.
Майже.
Bijna. Bijna.
Майже готово, ще п'ять хвилин.
Bijna klaar, nog vijf minuten.
Відпрацюйте ці важливі речення.
Ваша черга. Я закінчив із завданням.
Ik ben klaar met de taak.
Ваша черга. Ще ні, мені потрібно більше часу.
Nog niet, ik heb meer tijd nodig.
Ваша черга. Будьте обережні, він важкий.
Wees voorzichtig, het is zwaar.
Що ти кажеш, коли чогось не розумієш? Дуже важливі речення.
Ви можете повторити це?
Kunt u dat herhalen? Kunt u dat herhalen?
Вибачте, ви можете повторити це? Я цього не зрозумів.
Sorry, kunt u dat herhalen? Ik verstond het niet.
Я не розумію.
Ik begrijp het niet. Ik begrijp het niet.
Вибачте, я не розумію. Що ви маєте на увазі?
Sorry, ik begrijp het niet. Wat bedoelt u?
Ви можете це показати?
Kunt u het laten zien? Kunt u het laten zien?
Я не розумію. Ви можете це показати?
Ik begrijp het niet. Kunt u het laten zien?
Будь ласка, повільніше.
Langzamer alstublieft. Langzamer alstublieft.
Не могли б ви говорити повільніше, будь ласка?
Kunt u langzamer praten alstublieft?
Я розумію.
Ik begrijp het. Ik begrijp het.
Так, я розумію. Я зроблю це негайно.
Ja, ik begrijp het. Ik doe het meteen.
Гаразд, я зроблю це.
Oké, ik doe het. Oké, ik doe het.
Це найважливіші речення. Практикуйте їх добре.
Ваша черга. Вибачте, ви можете повторити це.
Sorry, kunt u dat herhalen?
Ваша черга. Я не розумію. Ви можете це показати?
Ik begrijp het niet. Kunt u het laten zien?
Ваша черга. Так, я розумію. Я зроблю це негайно.
Ja, ik begrijp het. Ik doe het meteen.
Потренуємося в розмові. Ваш менеджер дасть вам інструкції.
Іди сюди. Мені є що тобі показати. Kom hier. Ik moet je iets laten zien. Ваша черга. Добре, я йду. Oké, ik kom. Поставте туди ці коробки. Обережно, вони важкі. Leg deze dozen daar. Voorzichtig, ze zijn zwaar. Ваша черга. Я розумію.
Ik begrijp het.
Ваш менеджер говорить занадто швидко. Що ти кажеш?
Ваша черга. Не могли б ви говорити повільніше, будь ласка? Kunt u langzamer praten, alstublieft?
Ви не розумієте інструкцію. Що ти кажеш?
Ваша черга. Вибачте, ви можете повторити це? Sorry, kunt u dat herhalen?
Ви хочете це побачити, а не почути. Що ти питаєш?
Ваша черга. Ви можете це показати? Kunt u het laten zien?
Ви виконали завдання. Що ти кажеш?
Ваша черга. Я закінчив із завданням. Ik ben klaar met de taak.
Чудово, давайте все повторимо.
Ваша черга. Починаємо о дев'ятій.
We starten om negen uur.
Ваша черга. Хвилинку, я зараз прийду.
Wacht even, ik kom zo.
Ваша черга. Ідіть ліворуч біля дверей.
Ga links bij de deur.
Ваша черга. Їдальня на горі.
De kantine is boven.
Ваша черга. Будьте обережні, він важкий.
Wees voorzichtig, het is zwaar.
Ваша черга. Вибачте, ви можете повторити це?
Sorry, kunt u dat herhalen?
Ваша черга. Я не розумію. Ви можете це показати?
Ik begrijp het niet. Kunt u het laten zien?
Ваша черга. Так, я розумію. Я зроблю це негайно.
Ja, ik begrijp het. Ik doe het meteen.
Молодець! Тепер ви можете зрозуміти основні інструкції та попросити роз'яснення.